Віднімання складніших прикладів. Перше. Записуємо іменовані числа так, щоб числа одних найменувань були одне під одним. Друге. Виконуємо дію із числами, поданими у менших одиницях вимірювання. Третє. Виконуємо дії із числами, поданими у більших одиницях вимірювання за зразком. Давайте наступні приклади виконуємо разом. тридцять шість метрів вісім сантиметрів відняти вісім сантиметрів. Записуємо у стовпчик. Сантиметри записуємо під сантиметрами, метри під метрами. вісім сантиметрів відняти вісім сантиметрів нуль. Метри у нас не віднімаються. Якщо ж нам необхідно відняти метри, метри записуємо під метрами. Залишиться вісім сантиметрів. Наступний вісімдесят сім метрів вісім дециметрів відняти п'ять дециметрів. Віднімаємо лише дециметри. Наступне вісімдесят сім метрів вісім дециметрів відняти тридцять шість метрів. Дециметри ми не віднімаємо, записуємо знизу, віднімаємо лише метри. шістдесят сім гривень двадцять чотири копійки відняти дванадцять копійок. Копійки під копійками віднімаємо лише копійки. Буде шістдесят сім гривень дванадцять копійок. Наступне шістдесят сім гривень двадцять чотири копійки відняти тридцять п'ять гривень тринадцять копійок. Тут є і копійки, і гривні, тому виконуємо.